Зараз на всіх підступах до Маріїнського парку стоїть міліція. Ви знаєте, тому що багато хто з вас так само був затриманий нею. Біля метро Арсенальна зараз поставили кордон і взагалі не пускають людей рухатися в бік Верховної Ради. Ми розуміємо реальний рівень соціального незадоволення з тим, що робить ця купка шахраїв і злодійні, цих негідників, які незаконно узурпували владу в нашій країні. Ми розуміємо, що дуже важливо, щоб була точка збору всіх, хто готовий сказати «ні» цьому президенту і цій Верховній Раді. Тому що ми розуміємо, що з кожним днем ситуація в країні буде ставати все гіршою і гіршою. Ми розуміємо після 9 травня і вибухів в Макіївці, що це не питання просто добробуту, це питання громадянського миру в нашій країні. Ми розуміємо це? Ми розуміємо, що восени, можливо, в нас не буде змоги вийти на вулиці і зупинити їх. Ми це розуміємо. Тому треба сьогодні втриматися якомога довше. Вони бояться безстрокової акції, тому що в такій ситуації вони знають, що до нас почнуть приєднуватися інші люди. Тому що одноденна акція не здатна нічого змінити в країні. Ми знаємо це, і це знають вони, і вони цього бояться. Тут полк міліції зараз. Чому? Тому що вони знають, що 70% українців ненавидять їх і хочуть, щоб вони забралися геть. Тому від нашої громадянської мужності, від нашої особистої позиції, позиції тих людей, які сьогодні, зараз стоять тут, на цій площі, залежить, чи зможуть ті наші друзі, колеги, співгромадяни, які зараз обходять ці кордони, прийти сюди сьогодні, завтра, післязавтра. Ми знаємо, що на цьому тижні буде три великих акції протесту. Це лікарі, студенти, підприємці. Велика кількість дзвонила і говорила, що вони приєднаються до нашого наметового містечка. Навіть якщо вони не дадуть нам поставити намети, ми залишимось тут все одно, просто неба. Так? Хто залишиться тут? Підніміть руку. Дякую вам. Слава вам і слава Україні!